22 липня в Білгород-Дністровській міській раді відбулось чергове засідання виконавчого комітету, на якому були розглянуті три десятки важливих питань, що стосуються життєдіяльності міста та його мешканців. Члени виконкому схвалили зміни до бюджету громади на 25 рік, підтримавши створення комісії з обстеження пошкоджених об'єктів та оновлення статутів навчального закладу та спортивної установи, затвердили механізми військового обліку в умовах воєнного стану. Зокрема, було запропоновано внести зміни до штатного розпису Білгород-Дністровського міського центру соціальних служб.
Пропонується внести зміни до штатного розпису Білгород-Дністровського міського центру соціальних служб, а саме ввести ще одну посаду психолога та додати дві посади соціального робітника. Це робітники, які будуть займатися супровідом під час інклюзивного навчання дітей з особливими потребами. Це люди, які будуть супроводжувати, знаходитись там, безпосередньо в школах, допомагати там у разі якихось фізичних потреб.
Рішення підтримано одностайно. Комітет погодив прийняття гуманітарної допомоги від Міжнародного фонду.
Сьогодні є позитивні зрушення в плану того, що нам партнери планують передати сонячні панелі для встановлення на комунальному підприємстві «Водоканал».
Хочеться да, там швидше прийняти цей меморандум, щоб вже надійшли ці сонячні батареї, щоб ми їх встановили і в подальшому співпрацювали з цією організацією. Наступне питання про надання дозволу на облаштування скверу на території загального користування по вулиці Ігоря Іванова.
З метою охорони, утримання та відновлення зелених насаджень на об'єктах благоустрою, розташованих на території міста, розглянувши заяву одного із підприємств, враховуючи генеральний план, просимо надати дозвіл ТОВ «ВІР 2010» на облаштування скверу на території загального користування по вулиці Ігоря Іванова між територією АЗС по вулиці Ігоря Іванова, 10 та магазином СТО по вулиці Ігоря Іванова, 8. Орієнтовна площадь 009 га. Зобов'язати заявника облаштування скверу здійснити за власний рахунок, після завершення робіт провести інвентаризацію та паспортизацію і передати об'єкт благоустрою, тобто сквер, на баланс МЦ «Благоустрій». Ще раз наголошую, що це за власні кошти. Підприємець звернувся до нас з такою пропозицією, тому хоче розбити сквер недалеко від свого магазину, тому пропонується підтримати.
Обидва рішення було підтримано, а також було надано статусу постраждалих від війни дітям нашої громади. Створено інвестиційну раду, затверджено плани з розвитку дорожнього руху та благоустрою територій. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.